Дуб і веселка. Могутній дуб веселу вдачу має, веселку на гілках своїх тримає. Яка ж ти кольорова і ясна, тебе подарувала нам весна. Ти народилася від дощику рясного, від сонечка тепленького ясного, від хмарки, що по небу мандрувала. Твої стрічки весна розмалювала. Веселка переливчаста, мінлива, радіє, що пройшла тепленька злива. Я трішечки на вітах погойдаюся, потішуся стрічками і пограюся. Їх кольорами вітер зачарую, стрічки я потім дітям подарую. Червоні, жовті, сині, голубі. Чи, може, залишити їх тобі? Сміється дуб, неначе грім гуркоче. Стрічками майоріти він не хоче. Стрічки дівчаткам хай вплітають в коси, в русяві, як пшеничка на покосах. Віддай їм ті стрічки червоні, сині, а я в листочках зелененьких нині. І поки світить сонце, час я маю, тебе на вітах краще погойдаю.